Доброго здоров'ячка всім. Привіт. П'ятниця, одинадцяте серпня двадцять третього року. І що у нас на черзі? Відео про квіти. І ви подивіться, що у мене. Ні однієї фіалочки нема. Вони тут е, печуться. Вікно наскільки гаряче таке, що я їх перенесла на лоджію. Бо вже дві фіалочки е, такі попечені, е, тендітні, мабуть. Коли я їх туди перенесла, спека спала. <laughs> Так завжди буває. Але ось дивлюся, що після вихідних буде тридцять і більше тридцяти градусів. Так що хай поки там стоять. А тут у мене залишився хлорофітум. Ось така краса тут звисає, цвіте. Ну, йдемо тут тепер далі по квітам. Зараз будуть падати пляшки, я платтям буду чіпляти їх. Вони пусті, я сьогодні поливала квіти. Ось дивіться, яка красота. З таким напиленням, чи, ну, такий він неоднорідного кольору. А бачите, як переливається прямо. Класний такий гібіскус. І це він вчора розцвів, і ще сьогодні тримається квітка. Ось. Гіпоцирта. Це, нагадаю, я вже не раз говорила, це гібіскус з Маріуполя мені прислав Іван, з нашого Маріуполя. Він буде обов'язково нашим. Так, гіпоцирта щось я давно не показувала. Ну, вона в кадрі буває, але не зупинялася на ній. Так, матіола в мене тепер цвіте. Е, коли лягаю спать, приходжу сюди, такий аромат стоїть приємний. І ось ці гібіскуси, дітки, ось бутончик.
Росте. І ось це вже листя виросли вже після укорінення. І цей теж укоренився. Оце я й не пам'ятаю, чи це білий, чи це оцей. Оце, ну, це білий, там далі е, ще один гібіскус. Пуансетія прийнялася, от уже нові листочки нарощує. Да. Так, треба познімати засохші квіти на колерії. От, і та, і та цвітуть. Ось красандра тут цвіте, черенки, які я укоренила в цьому році. І зараз поверну ще. Ось. І так, а ну, фокусуйся. Плектрантус. Я весь час перепутую їх із клородендрумом. Ось, бачите? Там у мене є з темними листочками. Е, там більші квіти. А тут на цьому, тут світлі листочки, ось такі дрібненькі. О, хоя розцвіла, я й не бачила. Ось ще одна квітка. Ось подивіться, куди ця хоя вже чіпляється. Дивіться, за мотузок. От уже. Такі там, ось, бачите, дивіться, там вона пішла на бігонію. Туди пролізла, там, ну, я не знаю, як вона пролізла, там так поличка ця так плотненько до стіни, ну, пролізла в уголочку. І ось, бачите, вже яка. Ха. Цікаво, звичайно, так вони оплутують, але ж коли треба пересаджувати, що тоді робити? Обрізати? Бо як пересадити? Я ж не буду там пересаджувати, а там наверху. Так, фаленопсиси. Цей вже все відцвітає. От. Ну, мабуть, йому і пора. Він ще весною цвів, а вже кінець літа. От, це остаток уже такий у нього. Хай новий, щоб на Новий рік зацвіли. У мене завжди на Новий рік цвіли, а в цьому році ось і ці, як вони цвітуть уже давно. Е, вряд чи вони зацвітуть на Новий рік. О, красота така. І якби один був фаленопсис, от не так би кидалося в очі, ну чесно. А тут, ну я не знаю, ну така красотіща. Ось, дивіться.
Так, ну і фіалочки. Ось я їх сюди поставила. А ці так от а, зібрала до гущі. Ось і дітки так. Бачите, вони всі поприймалися. Це в мене ось цю я звідти була, з вікна забрала. Вона, бачите, поприпікалася. І ось ця. Ці більш-менш нічого. Ну, я вирішила, не буду чекати, що інші будуть такі ж попечені, бо кожен рік це так трапляється. Ось тут вона вже стоїть, і ось листочки новенькі, вже немає країв обпечених. Ну, а тут ці малишня підростають, навіть ось ця закарлючка. Я думала, що вона і не прийметься. Я так е, посадила, десь тут її ж братик чи сестричка, сестричка. От, але це, і думаєте, вона одвалилась, коли я з листочка знімала одну дітку, то і вона одвалилась. Я, мені ж шкода було викинути. Я її от, вткнула. І вона прийнялася, так вона лежала, лежала, і дивіться, от ще й буде толк із неї. Так, тут спатіфілум і один, і ось й другий. Це в мене тут два вони, така гірка у них. Тут внизу стоїть один спатіфілум, а це я якось відсаджувала там для знайомої, але вона так і не прийшла, не забрала. І так у мене осталося, ой, так у мене осталося два спатіфілума. І ось і цей, це вони вже повторно цвітуть, весною вони цвіли. Так, о, ось я кожен раз розказую, що новий листочок виріс, значить і квітка буде. Ось, бачите? Коло цього листочка і зразу і квітка. Ось так само, як і ось коло цього листочка, ось новенька квітка. Ці вже старенькі, вже й по кольору відрізняються, ви бачите. Але все рівно гарно. Хай собі червоніють. Такі клюви у них, як клюв, на, мені на клюв похоже. Ось і тут фіалочки ще. Ну, з вікна, з кімнати. Я не думаю, що їм так темно. Ось тепер виясняється, що це фіалочка ось. Та це ось така, як і ось тут. Значить, у мене дві таких. Цей гібіскус вчора цвів. І тут ось є ще бутони, і тут є, і там я бачу, ще ростуть, і тут. Він такий гарний, і там на всіх гілках.
О, ну, а тут сукуленти, все по-старому. Це такий екзотична така, що мені нагадує, не можу. Така, ця гілка така здоровенна, і дивіться. <laughs> Ось щось нагадує, не можу згадати, що вона нагадує мені. Да? Цікаво. Тож треба тяглася, тяглася, там коротенькі, а тут ось така виросла довга. Екзотичною хоче бути. Е, глоріози уже, ось ви бачите, починають жовтіть. Вони до кінця жовтня вже зазвичай вже е, майже повністю жовті, ще не скидають вверх, а тоді легенько знімається там від цього, від бульби. Цей пагін, дивіться, який товстий був, вона гарно й цвіла. От. І тоді будуть у мене вони до весни чекати. І ця вже жовтіє, я вже декілька листочків і відрізала. Буду до кінця чекати, поки вона вся пожовтіє, м'якенькою стане. І або зріжу, або вона сама відвалиться. Ось так. Так, тут хоя. А, зараз нічого не цвіте. Я не бачу. А, ні, цвіте, ось сьо. Ось, бачите? А там бутончики ростуть. Дендробіуми. У мене такий садочок дендробіуму. О, зацвіте. Вони такі легкі в уході, легко цвітуть, не треба заставляти. О, там хоя ось ще одна. Бачите? Суцвіття. Бачите, ось там. О, і не видно сюди. Ось от. Вона недавно цвіла. Ось видно, що це вона вже втретє цвіте. Ось на цьому, на цій паличці. А тоді з часом відвалюються вони. Ось тут теж уже цвіла. Ось сьо. І вже там бубнявують. Ось теж уже цвіла. І, мабуть, теж буде цвісти. Ну, так вони по декілька разів. Ось сьо теж недавно цвіла. І, бачите, не засохла.
Ну, а тут ось їх і тут, і десь іще я бачила. От, ось ось. Відпочивають. Так вона завжди, так, хої. Всі, у мене три хої і всі одинаково. Так, ще раз глянемо на гібіскуса красивенного на фоні гіпоцирти. Яка красота. Дуже гарний. Так, і ця лоджія. Я говорю, що сьогодні п'ятниця і поливаю квіти, але це не значить, що я тільки по п'ятницям раз на тиждень поливаю. Деякі квіти я поливаю кожен день. Деякі там через день чи два дні. Я вже знаю всі свої квіти. Через те я приходжу і поливаю, знаючи, що треба полити. От. Ну, звичайно, ось циперус. Ну, це ось сьо, яка р- е, ця гілка росте, дивіться, ось яка. Така потужна. Ой, дивіться, яка. Це розкриється десь там зверху. От вона як стрілка. Пронизує все і виходить наверх. Туди подвину. Але вони все рівно туди нахиляються до вікна. Уже майже під стелю. От рослина потужна. Заб'є любу другу іншу рослину. Так. Олеандр там я вже зрізала. Ой, відцвіла гілка ця. Тепер цвіте ця. І так, теж так швидко ці квіти в'януть, он вже є і підсохша. Знову у мене знак запитання. Кактус. Ну, от ви скажіть, ну, вигинається. Я сьогодні дивлюся, вже уперся в скло і вже бутони приплюснуті були. Прошлий раз теж не, е, цей, не повернуло, так і квіти були е, набік. От, він придушив їх там до вікна, до скла. Так я ось повернула. Мені чоловік весь час каже, дивися, то ще впаде. Ну, значить, така доля його, а що робить? Ось тут ще е, дві квітки буде. Ну, от викручується і все.
Так, і цей олеандр повторно, це він повторно цвіте, він уже цвів. Ось. А тут гілка, он ще тільки починає. Там бутончики рости. Ну, ціле літо у мене цвітуть олеандри. О, не забула, я весь час думала, хоч би не забудь показати, ось більбергія цвіте. Ну, ще не, це ще не, не кінцевий результат. Ось ці штучки тут такі будуть підніматися і закручуватися. Так вони розходяться, такі пелюстки, і закручуються. Мені дуже подобається, як цвіте більбергія. Вона сама, ну не скажеш, що вона там декоративний такий гарний вигляд має. А от е, квіт, квітка, ну вже та квітка, це виходить ось тут. Я так розумію. А це приквітники. А ну давай ми сюди зараз перемістимо, щоб краще видно було. Ось. Бачите, яка краса, який красивий рожевий колір. Дуже гарна квітка. Дуже. Дуже мені подобається. І вже більбергії у мене давно, мабуть, скільки, скільки ми тут живемо. Ну, може, там на років три чи п'ять менше. Мені принесла з роботи моя покійна свекруха. Ну, зрозуміло, що це покоління вже, я не знаю, в якому коліні. В десятому, а може й в двадцятому. Вона, між іншим, коли оцвітає, її цю рослину оцю, її треба зрізати, вона повторно не буде цвісти. Вони дітки дають, он там, бачите, дітка ось росте. От. Мені подруга говорила, що в столовій, в якій вона працювала, на вікні, це в Криму було, на вікні стояли, на підвіконні стояв так в рядочок одні більбергії. І вона говорила, що вони всі там цвіли майже. І говорить, ну, така картина була, ну, просто в захопленні. Вона розповідала їй, прямо каже, боже, так гарно. Так, ну, всі, хто квіти, які цвітуть, всі гарні. Ось уже трохи менше на ехіменесі, але все рівно, що ви бачите. Кожен день треба поливати, там а, ґрунту небагато в горшку. А бачите, не заважає так цвісти.
йому. Тут бідний кактус, от сьогодні я збирала і знову лежать. Я, можна було б збирати ось тут, але коли я е, зриваю, і інші летять, і такий листопад прямо. От. І я думаю, та хай будуть так, не зриваю, тільки збираю. На, на полось підмітала, там було повно. Ось. Ось така каланхоя скоро теж до стелі достане. Ось. Ну, здається, всіх показала. Тут теж ахіменес у мене внизу. Ну, бачите, тут уже далі від сонця, від світла, і вже цвіте не так. Ось іще один у мене. Це тут алої я підв'язала, і це е, ця мотуз, мотузка. Ось буде теж цвісти. Це з темним листям. Там у мене на тій лоджині світле листя, а тут таке темне листя. Це вони у мене в кімнаті на підвіконні були. Вони, він був вже такий височенний, я зрізала, і він ось відріз. Буде скоро цвісти. Так. Тут теж щось я перестановку зробила. Уже й не пам'ятаю, сюди плектрантус поставила. Зефірантес туди поставила, ось він. От. Ну, в общем, гастерію сюди, вона тут стояла. В общем, трохи їх місцями поміняла. Бо тут же цей гігант <laughs> пахіподіум своїм листям теж підв'язувала. Ось алоє, дивіться, як гарненько цвіте. Дивіться, так. А ну. О, вони всі однаково цвітуть. Що оці алої, що оці всі алої цвіли. Ось. Оцей тільки в мене не цвів ні разу. Я не знаю, коли-небудь зацвіте він чи ні. Я колись і не думала, що він цвіте. А, подивіться, це я зломила. Ай, ай, вибач, дорогенький, зломила. Да, от, шерепа. Да. Ну що ж, ну, шкода, але що зробиш? Дуже шкода.
Так, ще окинемо оком і підемо. Звідси тут жарко, бо сонце. От на бугенвілії пожовтіло листя. Це значить, що ґрунт був пересох. Не засушився так, але трохи пересихає, і вона зразу це жовтіє листя в неї. Як же пройти мимо оцих гігантів? <laughs> Ось. Надію, що на слідуючий рік у мене вони всі зацвітуть. Надіюсь дуже на них. От. Ну, а я на цьому буду закінчувати відео. До побачення, до нових зустрічей. Пишіть, лайкайте, дізлайкайте. Бувайте здорові, мирного неба, закінчення війни і щоб було все добре. Саме головне. Мабуть, завжди кажуть, саме головне здоров'я, але немаловажно, в якій ти ситуації живеш. Якщо о, така важка, як у нас, я не маю на увазі Київ, Київ більш-менш е, нормально, а є регіони, де там страшна ситуація. От, так що всім виживати в цій ситуації, оставатися здоровими, по можливості неушкодженими. І до побачення. Пока-пока.